Доброго дня! Вітаю вас на каналі Тетяна Тара. І дивимось повідомлення для вас від якогось мужчинки. І так, що він хоче вам сказати, цей мужчина? Вау, дивіться, і перше, про що він тут говорить, що йому дуже б хотілося почати з вами все спочатку. У нього є таке велике бажання. Він хоче почати собі нове життя, з вами нове життя. І дуже йому б хотілося, щоб ви були разом. Це його дуже велике бажання. Були моменти, да, коли він вас розчаровував, коли щось було не так, скандали, можливо, ви взагалі зараз розійшлися на якийсь час, можливо, ви знаходитеся на відстані один від одного. Але він хоче дуже вам сказати, що він бажає бути разом з вами, що він не хоче приносити вам ніякі огорчення, він хоче вас радувати, він хоче вас тішити чимось, він хоче вам допомагати і взагалі він хоче бачити усмішку на вашому лиці. І про це він хоче вам сказати. Так, він хоче дбати про тебе, він хоче любити тебе, він хоче бути завжди поруч, він хоче бачити, як ти радієш і як ти просто даже спиш. Тут таке відчуття, що цьому мужчині з вами даже дуже приємно помовчати, я так хочу сказати. Тому він дуже цього хоче.